Макрон розуміє, що е, позиція його партії зменшується. Правильно? Правильно. Що буде за рік? Та за рік, ну що, ну, в принципі, політичного майбутнього в цій партії не буде. І в Макрона також не буде. Тобто він десь буде вже переходити на глобальний рівень, але без позиції в самій Франції цей перехід, м'яко кажучи, мало, маловірогідний. Да? Тобто йому потрібно мати все одно якусь позицію в самій Франції. Що для цього робиться? Для цього робиться дострокові вибори. Коли люди ще не встигнуть десь змінити своє позиціонування по відношенню, перш за все, до Макрона і до його партії. Чому? Тому що він діючий президент в президентській республіці, якою є Франція. Тобто всі питання безпекові, військові, геополітичні, перш за все, вони, вони відносяться до повноважень президента. А от уявіть собі, якщо б через рік відбулись ці вибори, а Макрону залишилося там рік до завершення терміну, або навіть менше, він був би вже крива качка, з ним би ніхто нічого не вирішував, і він би абсолютно вщент усе програв. Це абсолютно політтехнологічно вивірено. Вот. Тому і відбувається зараз такий прискорений такий турбо, да, турбовибори у Франції. Для чого? Щоб працювати зі зрозумілим політтехнологічним матеріалом. Зрозуміло, що президент Франції до двадцять сьомого року? Зрозуміло. Зрозуміло, що у партії Макрона приблизно екзитполи дають вісімнадцять відсотків. Зрозуміло. Зрозуміло, що ліві беруть друге місце приблизно з тридцятьма відсотками, а можливо і більше трішки візьмуть. Також зрозуміло. А от тепер підуть питання без відповіді. А чи зможе ультраправа партія Ле Пен об'єднатися з лівими, які займуть друге місце? В неї тридцять чотири відсотки, а у них тридцять відсотків. Питання? Питання. З Макроном же вона не об'єднається? Не об'єднається.
Угу.
Правильно? Правильно. Тобто є велика вірогідність того, і тут важливо, що ці партії не зможуть коаліцію зробити за наслідками цих виборів. І перемога ультраправої партії Ле Пен, вона може бути піровою. Да? Ну, тобто, ну що, коаліції нема, все.